Сьогодні радіємо і веселімося, бо Христос воскрес. Ісус воскрес, диво над дивами, чудо над чудами. Христос воскрес, Він знищує силу диявола, руйнує владу гріха, перемагає смерть, виводить з аду незліченне число святих, які томилися від створення світу. Сьогодні Христос воскрес! Цей день учинив Господь, радіймо і веселімося в ньому. Радіймо і веселімося, бо світло засяяло у темряві, бо влада смерті переможена, бо запанувало спасіння, любов та мир. Відкриймо свої серця назустріч Ісусу, котрий страждав та помер заради нас, воскрес і перебуває з нами. Вітаю усіх вас цими життєрадісними і життєдайними словами: Христос воскрес! Благословення Господнє на вас, правлячий архієрей Коломийської єпархії владика Василій Івасюк, дану у день входу Господнього в Єрусалим, Коломия, Жешув, 9 квітня 2023 року Божого.